Я б хотів запросити вашу головну, вашу атаманшу Вікторію Колмикову. Вік, можна тобі пару слів, ти скажеш? Скажи нам, по-перше, ну, що вам дає сили, та по-друге, чи вважаєте ви, що це правильно, ось такі виставки?
Доброго дня. Спочатку я хочу подякувати всім людям, які вклали стільки зусиль в працю, в написання літопису оборони Маріуполя вісімдесят шість. Тому що саме цей подвиг, героїчний подвиг, який змінив хід історії України, він має бути донесений до нового покоління правильно. І саме такі виставки допомагають нам проводити екскурсії, ознайомлювати підлітків, студентів, школярів з тим, які героїчні наші українські хлопці. Рівних в цьому світі нам немає. Тому що кожен з цих хлопців розумів, що вони знаходяться в повному оточенні. Те пекло, яке там відбувалося, як сказав мій син, мам, якщо ти дивилася фільми про Другу світову, то, то, то мам, не війна, тут пекло. І саме страшне, що я статистику точно не знаю, але сто тисяч цивільних загинуло. Наші хлопці робили там неймовірно, неймовірні речі, як титани. Спілкуючись з матерями цих відважних хлопців, знаючи їхні історії, біографії, я вам можу сказати, що кожен з них відправляв своїй мамі повідомлення на хвилі такого патріотизму словами: «Мам, все буде Україна. Мам, виховуйте моїх синів справжніми українцями. Мам, я щасливий, що я саме там, де маю бути. Краще смерть, ніж ошийок раба». Ось такими були наші сини. Тому саме такі е, заходи, які розповідають про оборону Маріуполя, можуть розкрити всю суть справжнього українця, патріота, людини, яка безмежно любить свою батьківщину. Дякую всім, хто приходить на ось такі виставки. І, будь ласка, долучайтеся і прочитайте про героїв свого краю, людей, які свідомо заздалегідь до повномасштабки стали на оборону своєї країни. Слава Україні! Героям слава!